Всім привіт, всім добрий ранок. Ви на каналі Селянка з України. Ми проснулись, на сьогодні вихідний, в дітей вихідний. І дивіться, як граються, будують. Я замовила їм ось це із магніту. І вони просто, я не знаю, який вже день вони їм граються. Треба ще дозамовити.
Синій.
Вроді і багато, але все одно так люблять гратися. Та навіть Єфрем різне всяке такеньке строїть, будує машинку щойно.
Тепер гараж
Давай, ну, а, покажи, як... Ох, як гарно.
Нам треба, нам треба гараж. Вона можна запустити.
Як і все його дай йому.
Мам, треба забияка. Треба я.
Ми, можуть, все одно трохи поділити. І багато ж цього, але... Ой, яка класна машина, як його. Ти що построїв? Таке велике.
Хату.
Вау! Ти що, яка крута! Це двір чи що це? Ти забор?
Що гараж?
М, це гараж.
Вона гая.
Угу. Угу, молодець. Клас.
То машина даже. Это машина.
Заїхали ми з дітьми. Побули ще в батьків. Заїхали в Olive Garden італійський. Італійська кухня. Дуже завжди на супчик, chicken gnocchi ми дуже любимо.
Моя гайбот. Моя маленький гайбот.
Ага, гарбузки.
Ду-ду-ду, да, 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 да.
Ідемо. Так, чекаємо, дивіться, дерево поставили. Оливки. Хочу сказати, зробили ремонт трішки в цьому ресторані. Там оцих бочок не було, дивіться. Далі ось це поміняне, стінка ця, ось підлога. Дивіться, дали дітям малювати. Ось такі будуть щось там ігри зразу. І це, я скажу, спасає батьків, тому що буває, якщо не зайдеш, щоб щось замовити, швиденько, знаєте, встигнуть, то це для них буде робити.
Мама.
Відкрить. Давай відкриємо. Ось так, малюй. І будемо їсти супчик.
Do you kind of see uh, okay?
Скажу ще, що ковролін новенький. Коротше, зробили красивенько так. Оновили трішки це. Я відразу помітила.
Вона ганяша.
Ще гаряче. Дивіться, ось такий супчик. Ми завжди беремо chicken gnocchi. Тут є зупа тоскана, але нам більш подобається chicken gnocchi. Він дуже ніжненький, такі галушечки, м'яско. Неймовірно смачно. Потім покажу, добре? Їж.
Давай пробуй, Яків, як тобі супчик? Смачний?
Уї.
Беріть хлібчик. Цей ще хлібчик супер смачний.
Я люблю молочку.
Він же знає, він так любить, так як мама робить, вмочує хлібчик.
Помниш, коли Асес був?
І це дуже-дуже смачно. І так кусать.
Помниш, коли я сказав, що я як сена?
Угу. Угу.
Анки.
Да. Яким? Добре? Тимофійко, тобі добре? Угу. Єфремчик, тобі добре супчик?
Угу.
Їж.
You gonna want more soup over here?
Mm. Ще поки, ну, поки. Нічого. <laughs> Потім попросиш. Угу. Ми приїхали шість годин нас, а дивіться вже, яка темнота. А Вітя косить з фонариком, бо на роботі то був. А так буде краса. Покажу вже вам завтра. Так, я заходжу в хату, в будинок, прибрала перед тим, як їхати. Люблю, щоб чистенько було, супчику ще взяла з собою, Віті на вечерю буде. Діти дуже добре поїли. Краса, чистота, любота. Хтось цукерочки їв. Ось так у нас. Дуже тішуся, дуже. Мені дуже подобається. Хочеться прибирати, хочеться все так складати, все так, знаєте, організовувати. Дивіться, а, хочу, угу, хочу я сюди поміняти, казала вже вам стола, і хочу навіть круглого. Мені вже чомусь хочеться круглого, тому що завжди в нас були такі квадратні, прямокутні, і вже хочеться круглого. Я думаю, теж буде красиво. Як вам? Диван буде в нас завжди стояти тільки так. Я тут не хочу перегороджувати, хай буде більша кімната. То в квартирі можна було там трошки якусь зону, а так, ось тут своя зона, а ось тут своя зона. То супер. То а, я надіюся, що ми дуже скоро, хай дасть Бог, щоб навіть в цьому місяці змогли купити столика.